Протаранив автівку, не спинився, збив двох людей і вскочив на подвір'я житлового будинку. П'яний при кермі накоїв біди у Львові. Під колесами його позашляховика загинув один чоловік, інший забиттями в лікарні. Як з'ясувалося, водій – колишній правоохоронець. З місця аварії Юлія Пенчук.
Аварія трапилась близько 10-ї години вечора. На шаленій швидкості водій виїхав на зустрічну смугу і вдарив автівку. Не гальмуючи, через кількасот метрів водій наїхав ще й на двох пішоходів, які йшли узбіччям. Один з чоловіків помер миттєво. Зупинився водій лише в городі приватного будинку, протаранивши огорожу. Автівка влетіла в подвір'я пані Марії. Жінка розповідає, саме з родиною хотіли вечеряти, аж раптом потужний удар усіх наполохав.
Готувала вечерю. Ми сіли в кімнаті і все. Як почули такий сильний грухіт, такий грухіт, що я ще ніколи в житті не бачила. Я думала не знати, що то, чи вибух, чи що.
Жінка вибігла на двір, а посеред городу – позашляховик. Аби не паркан та дерева, на які припав удар, машина пробила б і хату.
Дерева понищені, всі стовпи повалені, ворота повалені. Якби не той виноград і не той стовп, то би було хату. То би було в хаті. То є буквально якісь 20 сантиметрів.
Побачивши на подвір'ї розкидані від удару тіла двох чоловіків, пані Марія викликала швидку. Коли приїхали медики, один львів'янин уже помер, іншого ушпиталили. Лікарі про таких пацієнтів кажуть, народився в сорочці.
Це поверхневі осаднення і рани. Крім того, є підозра на тупу травму грудної клітки без пошкодження внутрішніх органів, тобто забій, ну і живота. На даний час стан хворого трактується ближче до середньої важкості.
40-річний Юрій каже, про пережите майже нічого не пам'ятає. Учора ввечері вертався з роботи, йшов на зупинку, аж раптом удар.
Просто удар і таке біле світло стало, і все. І вже я нічого далі не пам'ятаю. Вже тут якби отямився.
Позашляховик із польськими номерами закляк у городі львів'янки, а його кермувальник після наїзду на людей з місця пригоди вже нікуди не тікав. Як з'ясувалося, власник автомобіля – 45-річний колишній правоохоронець, слідчий, звільнений 1,5 роки тому.
Працівники поліції, які працювали на місці події, встановили, що водій Hyundai перебував в стані алкогольного сп'яніння. Вже призначено ряд експертиз.
Алкотест засвідчив – 1,5 проміла алкоголю в крові. Отже, водій перш ніж сісти за кермо хильнув майже пляшку горілки. За те, що їздив п'яним та ще й на смерть збив людину, правоохоронці порушили кримінальне провадження. Кара за таке – від 3 до 8 років за ґратами. Юлія Пенчук, Тарас Солонець, програма «Вікна», СТБ.